Добрий вечір, панове. У нас, як бачите, знову ремонт. Петре, що ремонтуємо, розказуй.
Рульова рейка застукала. Вже раз заміняю все, наконечники, пильники. Буду завтра все знімати і ставити цю.
І скільки то нам грошей обійшлося, розкажи.
сто п'ятдесят доларів десь.
Все разом?
Ну так, ще розвал сходження зробити. Ще гривень п'ятсот.
Сам будеш робив?
Ставив сам, але розвал на СТО треба їхати. На стенд.
Скільки то часу займе нам?
За півдня може зроблю.
<laughs> Щоб знов не було два тижні, як з тими майстрами. Ну, але цього разу вже сам, то вже може трошки швидше той буде процес. Ото, щоб ви розуміли, заробітки і все, і все на світі, коротше. Вся робота. Завжди перед святом, аби Великдень або Різдво, у нас така фігня. Постійно ламається машина, щось стається, що не можемо нормально перегнати молоко. Як не напруга, то приліт, як не приліт, то немає електрики або щось поламається. Кожен рік, ото Великдень і Різдво. Ну, як, як писано. Так, так нібито так має бути. Ой, коротше, що, котяра, будеш помагати? До речі, про котяру. А ну розкажи на мені, жирна ти срака. Що то за неподобство? Де ти там ховаєшся? Розкажи на мені, що то за неподобство? Що м'яв? Йдіть покажу, що в нас робиться. І що отака о жирна срака, а їх таких в нас чотири. Чотири. Чотири в хліві кота. Дві, два кота і дві кицьки. Ну, то кицьки не дуже ходять до хліва, бо оцей пан пес, не буду показувати, бо він робить непристойні штуки, ганяє кицьок, не любить. А от ті два кота, оця і ще там десь один бігає, постійно в хліву. Так от, шановні, молоко п'єм. Ні, ей, що ти там вилизуєшся? Молоко п'єм. І от таке неподобство мені допустив. Бачите, що зробили щур? Щур чи щурі, не знаю. У нас тут палет лежить оце з комбікормом. І ми зверху потрошки-потрошки брали. Не бачили, як тут чоловік щось його дьорнуло, потягнув не того, що треба мішка, і все, трошки нам з'їхали мішки верхні. А тут знизу, бачите, що щурі наробили? Це капець, просто капець. Це вже два мішки ми викинули. Ну, як викинули, там не, щось трошки пере... знизу тільки було, бо щур геть роздер, перегидив, то таке худобі не будеш давати. І от тут те саме. І от питається, шановний, де ти там подівся? За що я вас годую? Нафіга вас тільки тут, в тому хліві, якщо тут щурів куча і толку нема. Маю купу котів і толку небагато, все одно щурі ганяють. Ну це капець. Вже й отрута по всій фермі порозкидана, порозкладувана, і от все одно таке во. Ой, Боже.